У четвер на цьому тижні у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбулося чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви.
Відкриваючи зібрання, предстоятель церкви відзначив, що проводити такі засідання наприкінці року вже стало доброю традицією. Розширене засідання Священного Синоду УПЦ проходило в актовій залі Києво-Печерської лаври.
Він правив тут у Києво-Печерській лаврі.
Про найбільш значущі події в житті церкви, що відбулися поточного року, доповів керуючий справами Української православної церкви архієпископ Митрофан.
Другий візит відбувся з 20 по 28 липня і вручив блаженству орден «Слава і честь першої архієрея».
Серед найвизначніших подій, зокрема, було названо візити в Україну, а їх було три, святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила.
За рік, який минає, блаженству процес повернення з розколу в лоно Української православної церкви священників 706 дияконів.
2010 рік також був ювілейним для предстоятеля церкви. Блаженніший владика Володимир відзначив своє 75-річчя, яке святкував увесь православний світ. У своїй доповіді, керуючий справами церкви, навів статистичні дані про кількість єпархій, духовенства, парафій, монастирів та духовних навчальних закладів і періодичних видань станом на грудень 2010 року.
Православної церкви низки парафій, декількох єпархій нашої церкви. І вручив блаженству орден «Слава і честь першої ступені».
Так, на сьогодні Українська православна церква, зокрема, має 44 єпархії, 10 984 парафії та 10 085 священнослужителів, 205 монастирів та 22 духовних навчальних заклади. Діяльність церкви висвітлюють 90 друкованих видань та 22 телепрограми. Про роботу своїх підрозділів за рік, що минає, звітували керівники синодальних відділів та комісій. Сьогодні таких структурних підрозділів налічується 21. Доповіді з трибуни були вельми стислими, оскільки повні звіти надруковані у спеціальному збірнику, і всі охочі мали можливість ознайомитися з роботою кожного із церковних підрозділів та поставити питання їхнім очільникам. Також було заслухано повідомлення про хід будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. В цілому роботу більшості синодальних відділів та комісій оцінено схвально.
Багато ще є недоліків, і це різні бувають недоліки. Але в цілому це активна сердечна праця, направлена на служіння народу і Святій Церкві, і своїй батьківщині.
Митрополит Чеський Климент Словаччинський собор, представники всіх помісних предстоятелів помісних православних церков за участь делегатів із заслуги перед українським народом.
Друга частина закрита проходила в синодальній залі предстоятеля церкви. Члени Священного Синоду розглядали важливі питання церковно-адміністративного характеру та ухвалили відповідні рішення.
Від імені Священного Синоду було канонізовано два нових святих. Преподобний Воніфатій Виноградський, який подвизався в Києві, і преподобна Євтропія Ісаєнкова, яка подвизалася у місті Херсоні. Крім того, були проведені деякі адміністративні Зміни в житті Української православної церкви. Зокрема, було прийнято рішення про призначення трьох вікарних єпископів. Вікарним єпископом Київської митрополії став архімандрит Феодосій Снігирьов. Для Білоцерківської єпархії архімандрит Никодим Барановський, секретар єпархіального управління, настоятель кафедрального собору міста Біла Церква, і вікарієм Львівської єпархії став архімандрит Філарет Кучеров, який очолює синодальний відділ допомоги дітям. Разом з тим була утворена ще одна нова єпархія, яка була виділена зі складу Криворізької єпархії. У нас ще з'явилася Дніпродзержинська єпархія. Керуючим Дніпродзержинської єпархії було призначено вікарного Луганської єпархії, преосвященного єпископа Ровеньківського Володимира Орачова. <clears throat> Крім того, Священний Синод також прийняв відповідні рішення, відкликаючись на чисельні запити і листи, які надходять до Київської митрополії і в яких висловлюється стурбованість відносно прийняття нового податкового кодексу. Було відкрито і ряд нових монастирів. Що стосується богословської освіти, то у Луганську також згідно з рішенням Священного Синоду засновано Богословський університет на честь святого Архангела Михаїла. За основний заслуги перед українським народом собор представників всіх помісних православних церков.
Синодали розглянули і низку поточних питань, у тому числі про затвердження нових церковних орденів.